Спокон віків про це співали і співають одні й ті ж самі у піснях слова. На узбережжі.
Сьогодні в ліцеї відбувається благодійний ярмарок. Цьогоріч, в цьому навчальному році, це вже вдруге. Сьогоднішній ярмарок проводять учні і батьки 5-11 класів. Мета нашого ярмарку – зібрати кошти на автомобіль для хлопців, які боронять наші кордони на східному напрямку. Це хлопці, які є жителями нашої ТГ і зараз дуже потребують авто. Ми дуже тішимося, що сьогодні благодійний ярмарок такий чисельний, так багато і продавців, і покупців, і щиро віримо в те, що ми досягнемо своєї мети.
Доброго дня! Сьогодні у нас в Зимній Воді в ліцеї номер 1 проходить благодійний ярмарок. Всі кошти зібрані будуть передані нашим захисникам. Батьки організували цей ярмарок власноруч, приготували багато різних смаколиків, а також всякого різного краму. Тому ми надіємося, що вся громада долучиться до збору коштів. І насправді ми зможемо зробити якийсь свій такий гарний спільний внесок в цю добру нашу таку важливу першочергову переможну справу.
Ми продаємо пампушки, продаємо тістечка, цукерки, палички солодкі, сирки. І продаємо це все для наших Збройних сил України, щоб їм допомогти і дати зароблені гроші на нашу армію.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Ми прийшли купити всякі смаколики, які напекли наші батьки. Ми дуже дякуємо їм, це все дуже смачно. І всі кошти, які назбирала наша школа, підуть на ЗСУ.
Слава Україні! Дякуємо дирекції ліцею номер 1, дітям, батькам, учням за організацію такого гарного благодійного ярмарку. Перемога – це наша спільна справа, тому ми повинні допомагати тут в тилу нашим Збройним України, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Ми сьогодні тут зібралися на цей благодійний ярмарок. Сьогодні в нас тут різні смаколики від солодкого до кисленького. Це все заради наших хлопців, які зараз воюють за нас, щоб ми тут спокійно продавали, стояли, жили. І це все заради них. Всі кошти підуть для ЗСУ.
Дуже подобається захід. Діти, педагоги, організатори молодці. Рада була долучитися до такого гарного свята. Слава Україні!
Ми просто батьки 8 Б класу. Представляємо сьогодні наш стіл, можете глянути. У нас представлені домашні смаколики. Також у нас сьогодні ми здійснюємо промоцію Яворівщини, яворівської забавки, яку виготовило художнє училище імені Йосипа Станька. Крім цього, у нас є такі свічечки також власного виробництва, представляють Яворівський природний парк. Ну, власне, ми долучилися, щоб зібрати кошти для Збройних сил України. Як можемо, працюємо в тилу і допомагаємо.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами?
Наш сьогоднішній захід, дякуючи батьківській спільноті, вчителям, дітям, був зорганізований на підтримку ЗСУ. Ми наближаємо перемогу, хто як знає, кожен на своєму місці, і віримо, що наші внески наблизять перемогу.